Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз ми знаходимося в центральній частині міста Трускавця. Позаду мене бульвар Торосевича, найбільш людне місце. Плинність людей тут часом сягає тисяч за день. Тому саме тут облюбували собі місця нелегальні торгівці. Тут продають гриби, сушені фрукти, трави, шоколад і багато інших товарів, і навіть подекуди продають одяг. Декілька місяців тому тут, в центральній частині міста, помінялась охорона. Раніше тут працювала охоронна фірма «Дельта». Зараз охороняти цю частину міста довірили атовцям. Відколи охорону взяли в свої руки атовці, торгівля тут ще більше активізувалась. А на самих охоронців почались наговори відносно того, що вони беруть взятки та дозволяють цим людям торгівлю в центральній частині міста. Зараз ми перевіримо, чи правда це, і знімемо прихованою камерою, як відбувається торгівля тут, на бульварі Торосевича.
Слухайте, мені треба тут людину поставити, е, грибами торгувати. З ким то можна домовитися?
А я не знаю, бо у нас у кожного свої грибочки.
Ні, ну я розумію, а з ким домовитися, щоб тут торгувати?
А, я не знаю, тепер так тяжко, що тепер а тут ці хлопці тут та і міліція, що не знаю, я, я, я вам і не посоветую, з ким, і з ким вам ся домовляти.
Так. Ага. Ну та може з тими, що ви домовляєтеся?
Та ми як, ми так, як ідуть, ми втікаємо.
Та?
Ну, а так ми теж так, знаєте, як на волосині стоїмо.
Угу. Ну а трохи щось е, заробляєте трохи?
Та, та дайте спокій, та я нині не продала на купі.
Та?
Подивіться, сумка гриба як набрала з квартири, так, так тягай, подивіться.
Угу. Ну а може хтось з кимось домовиться, щоб не ганяли?
А, де, та воно тут, тут так не можна, тут, як вам казати, тут хлопці за то, то вони ні взятку не хочуть брати нічого.
Угу.
І міліція так само тепер, ніхто взятку не бере.
Угу. Угу.
Так що не, не можеш, не, я не знаю, що вам казати. Коротше, ви собі самі ста...
Ну ви не офіційно стоїте, ні?
ста... Ні.
Угу. А так офіційно то не можна рішити, ні?
Ні, тут, тут ні, та то ні, тут на площі не буде, бо тут, як вам казати, тут це курортне, курортна територія, що не можна.
Угу, угу.
Ну, що я й не знаю, що вам сказати.
Ясно.
Ми теж так, як коли втікаємо, слухайте, коли міліція втікаємо, коли охорона ховаємо, теж так, що...
Угу. Ясно, добре. Може дівчата знають, ні?
А ми то ще менше молодші за мене, вони й тільки не знають, як я.
Чи то, чи то з вами? Ага.
Та ви нам той конкурента?
Ну та що ви не, не, не поділитеся вже?
Та як, та що? Ви при, приписну ніяку не кладете конкуренту, тут лише вам сте пуцували.
Ну та що то конкуренція, то в мене теж білі гриби є.
Та видите, а приписну яку будете класти?
Ну.
Як то конкурента йти, а не приписувати?
Ну а скільки ви хочете? Скільки ви хочете?
А що, ви думаєте, що все у грошах ізміряє? Нам гроші не треба.
А що вам треба?
І циган гроші мав, а чести нема.
А?
І циган гроші мав, а чести не мав.
А що вам треба?
Та нич вже.
Ну, та можна біля вас тут ставати, так?
<laughs> Я не знаю, ставайте мені все одно.
Чуєш, міліція, Мар'яна міліція.
Ну, а може, може з кимось може так дого- договорити, щоб не, щоб не ганяли?
Та договоритися з ким хочеш.
Так?
От тут такі лиш.
Видите, як муся договорити.
Ясно, добре. А ви самі звідки?
Дайте, та Даню, та йде.
Ну, а то ви офіційно якось то все оформили чи, чи ні?
Як а я? Та де офіційно? Та то не можеш тут торгувати, але ми так вкрадаємося. Йде охорона, ховаємо.
Угу.
Розумієте? Бо охорона сварить на нас, ганяє, міліція приїжджає, ну, охоронці бігають ззаду перед, ми так прохажуються багато разів, а ми так ховаємо.
Угу. Свари, так? Ага. Ну, а тако з кимось домовитися, що щоб не ганяли, там є таке ж?
А то так нема домовлятися. Так нема.
Нема?
Іде, йде охорона, всі ховаються.
А хто охороняє тут?
Та, такі хлопці є тут за, за то.
За то, так?
Угу.
Ага. Ясно. Добре, добре. А з ким тут ще, ще тут хтось є чи ні? Що зараз нікого немає?
Та нема нікого тут.
Ага.
То так не можеш тут продавати, то, е, то його. Так треба, знаєте як. А де так? Так якби ми що скрали. Тут продають, тут тікають.
Угу. Ну, але трохи є якась виручка, так? Якщо би тут стати, тут таке місце людне, так?
Ну, та людей сюди багато йде.
Угу.
Людей багато сюди.
Ясно. Добре, дякую. Ну, а чого не це, нічого не робите? От торгують люди грибами тут прямо в центрі.
Я розумію, ну йду по справі, по лекції в санаторії «Джерело».
По лекції, так?
По планованій, да. Я знаю, що...
Ну, якось пере, передзвоніть колегам вашим.
Я зараз передзвоню, бо буквально думав, що вони мене підкинуть. Вони зараз що один, що другий наряд, що верхній, що в нижній частині от зайняті на виклику.
Так. Угу.
Хочете, може навіть зараз...
Якимось чином, якимось чином впливайте на торгівлю?
Я знаю, бо сам не раз бачу, самі знаєте, що та стихія, вона постійно є, і їх заставляють наших, ну але...
Ну, бо то взагалі, по-перше, люди не наші з Закарпаття приїхали.
Та я бачу, що вони, я просто кажу, не маю часу то дочекатися. Я їм зараз передзвоню, хай тільки звільняться з виклику.
Угу.
Бо то ви вже не перші, то вже постійно звертають увагу з тою стихією.
Добре, добре.
Хорошо, дякую.
Угу.
З нашими людьми важко розмовляти адекватно. Вони не розуміють адекватної мови. Вони розуміють так, щоб з ними сваритися, ганяти їх і бігати за ними, ховатися вони від нас, а ми той. Ну і тяжко з, з, з людьми розмовляти, тому що вони вже досить великими роками вже там освоїлись, освоїлися і не збираються, не збираються покидати своє це місце, як вони говорять, місце праці. Бо то їхня праця, і треба зрозуміти в такому випадку, що навіть та старенька бабуся чи матуся, для мене, можна так сказати, в такому віці, маючи пенсії якихось там тисячу двісті чи тисячу триста гривень, і все майже йде на квартплату, на квартплату, ну їй треба якось жити.
Як відбувалася ситуація? Якщо ви бачите торгівців, ви підходите, адекватно просите їх, щоб вони е, не торгували в тій частині міста.
Ми підходимо, так, ми просимо, так, ми адекватно,
А їхня поведінка яка? Вони йшли і повертались назад, чи вони взагалі не хочуть слухати?
так, так. Ні, вони слухаються, вони йдуть в друге місце. Ми йдемо за ними в то друге місце на, в межах території, е, в межах тої території, будемо говорити, бювету. Бювету.
Угу.
Тобто ку- паркурортного, е, паркурортної території, паркурортної території.
Угу.
І вертаються на місце своє.
Що можете сказати на рахунок тих наговорів, які велися, ну, можливо, фірмою «Дельта» чи попередніми охоронцями, які охороняли, ну, вони трошки такі наклепи зводили на атовців і говорили про те, що беруться взятки з боку, ну, тобто ви берете взятки і дозволяєте людям торгівлю здійснювати.
Це, це категорично, забо- з- я категорично е, даю сто відсотків, ні один атовець, чи то буду я, чи то буде другий, взятки не візьме. Бо то є більше мені зараз, можна сказати, ніж рідна мама. Це мій побратим, де ми пройшли е, великий, велику дорогу, велику дорогу, тяжку дорогу. А ті, що говорять, перше, нехай вони пройдуть ту дорогу, першу, в першу чергу, і потім будемо спілкуватися. Вони вміють то говорити.
Хто вам давав дозвіл на торгівлю тут?
Ніхто нам не давав, а треба на...
А вас, ну, як взагалі відбувається ваша торгівля тут?
Ніяк не відбуває. Як це відбуває? Бачите, ніхто не купує нічого. Міліція нас наганяє, а прожити дівчата треба.
А чому стаєте тут, якщо ви знаєте, що вас проженуть?
Поки де? Поки я розумію, а де це робити копійку? Ну ви кажіть. На базарі, коли на базарі треба платити дві тисячі гривень оренду. Ну звідки у нас такі гроші, ви розумієте?
А тут скільки вас, ну, ви нічого тут не платите?
А як, кому платимо? Та ми аби згідні, знаєте, аби е, платити на благоустрій Трускавця, так? Бо нам дозволили місця якісь, аби ми торгували. Чого так не може? Але нехай поставлять нормальні ціни, які ми можемо платити. Чого, наприклад, у Східниці платять е, там на благоустрій е, Східниці сто гривень, по-моєму, чи як у місяць. І можна нормально торгувати.
У будь-якому місці?
У будь-якому місці немає різниці. А чого так не може у нас?
А чому саме тут?
Бо не є де заробити. Роботи не маю. Приходжу заробити або виживати. Видите, який час тяжкий.
Скільки, якщо не секрет, вдається заробити так за день?
Та що то дає, що в день кульок два продаме на день. Та що то, то таке? Мелоч. На хліб, на сіль.
Ну, а як взагалі, от ви приходите сюди торгувати, і коли приїжджає мілі... е, поліція, приїжджає, атовці приходять?
Та забирають нас у участок.
Було скільки вже таких випадків?
Ой, багато раз було.
І ви все рівно повертаєтеся сюди?
Ну, а де? А де йти? Де йти?
Куди? Робота не маємо, в селах живемо таких, що чесно не є робота. Що виживаємо. Не з, як то, із доброго життя йдемо, що тут щось не знати, що так або було на прожиток.
Ну і е, поліція вас ганяє?
А що робити?
Ганяє, так?
Жити нам не дають. Хоч лягай у своїй державі та вмирай.
Ну,
Роботу не маємо, сім'ю маємо, а як жити?
а ви не пробували ставати там, де можна торгувати?
А де можна, скажіть нам?
Ну, базар, ринок десь в тому районі.
Так, там які гроші треба заплатити, щоб там торгувати? А я не місцева, що я можу тут постійно бути. Я приїжджаю, то, що насушила, приїжджаю продати, щоб мож сім'ю прокормити.
Більшість людей, які торгують тут, на бульварі Торосевича, вони торгують тим, що е, зібрали власноручно, виростили власноручно, е, висушили. Це є справді натуральні продукти, на які сьогодні існує великий попит. Однак торгівля тут, в центральній частині міста, багато кому не подобається. Оскільки це та дорога, яка веде до бювету, то багато і місцевих людей, і відпочивальників скаржаться на те, що вона просто перетворюється на міні-базар. Однак людям все ж приходиться якось виживати. І в сьогоднішній складний час ці торгівці, які приїжджають сюди, вони стоять тут не від доброго життя. Вони шукають тут того мінімального заробітку, якого в інших місцях, на жаль, зараз знайти не можуть. А що стосується тих е- наговорів, які здійснюються на атовців, які охороняють центральну частину міста, то все це виявилось неправдою. Хлопці взяток не беруть, вони проганяють тих людей, які торгують тут. Це те ж саме робить і місцева поліція. Однак люди знову повертаються сюди для того, щоб заробити ті е, копійки на життя. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.